І про підчасвоєнний ринок праці в Україні говоримо далі. А там кількість вакансій у лютому збільшилася на 7%. Це у порівнянні з січнем цього ж року. Серед ключових тенденцій – зменшення конкуренції серед шукачів, збільшення пропозицій для ветеранів, вимоги щодо знання англійської, поступове збільшення зарплати, а також дефіцит кадрів у робітничих професіях. Найбільше роботодавці зацікавлені у співробітниках готельно-ресторанного бізнесу, туризмі, сфері обслуговування, медицині та виробництві.
На 3% зросла і середня заробітна плата в українських регіонах. У лютому вона складає 20 тисяч гривень. Найбільше роботодавці готові платити у Київській, Одеській та Дніпропетровській областях, на відміну від Харківської. Там вже четвертий місяць поспіль середня зарплата залишається на позначці 17,5 тисяч гривень.
Олена Мельник, виконуюча обов'язків директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості, долучається до нашої розмови. Пані Олено, вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Отже, якщо подивитися на ринок праці, починаючи від повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то як він змінився? І чим відрізнявся ринок праці 22-го від ринку праці 23-го року і чого очікувати у 2024-му?
Якщо коротко, то 22-й рік став роком колапсу і для бізнесу, і для людей, і для всіх громадян України. Відбувалися процедури релокації бізнесу, переміщення виробничих потужностей. Також люди шукали собі прихисток, розташовуючись по всім безпечним територіям України. Тому на сьогоднішній день, 23-й рік, і цей рік показують, що такий бізнес уже устаткувався, стабілізували свої виробничі процеси, люди знайшли собі місця проживання і, відповідно, відбувається процедура збільшення попиту роботодавців на заняття вільних вакантних посад. Оскільки ми розуміємо, що частина ресурсу, трудових ресурсів, вона на сьогоднішній день перебуває в зв'язку з війною як мобілізовані, це що стосується чоловічих професій.
Олено, а які фактори сприяють зростанню середньої заробітної плати в Україні і чому в різних регіонах вона зростає непропорційно?
Справа в тому, що залежить від роботодавця, на що готовий йти роботодавець, щоб отримати своїх працівників, які, можливо, доплати премії чи інші якісь бонусні виплати він готовий платити. На сьогоднішній день констатую, що у нас ще одним із факторів це є зростання мінімальної заробітної плати, яка гарантується державою при укладанні трудових контрактів. І також на сьогодні бізнес почав цінувати працівників, платити за стресостійкість, за професіоналізм, за готовність швидко реагувати на ту оперативну ситуацію, яка відбувається на виробництвах або у різних секторів бізнесу. Тому на сьогодні і ми констатуємо, що середній розмір заробітної плати, яка пропонується в вакансіях, це у нас близько 19 тисяч гривень, це по всій Україні.
Пані Олено, а чи є такі галузі, де за час повномасштабного вторгнення заробітні плати значно зросли, і чи є такі, де навпаки знизились?
Ну, такі цікаві приклади більше не галузі, а, наприклад, людині, яка володіє ливарницьким майстерністю, роботодавці готові платити були в цю вакансію от минулому році, заявлялась наприкінці року, близько 60 тисяч гривень. Також пропозиції на понад 50 тисяч гривень були готові платити агрономам, а водіям далекобійникам були досить такі цікаві пропозиції. І також досить зросла заробітна плата в секторі IT.
Олено, а наскільки прозоро сьогодні функціонує ринок праці в Україні? Тому що з власного досвіду спілкування з роботодавцями знаю, що, до прикладу, буває проблематично знайти чоловіків, особливо на певні посади, оскільки їх офіційне працевлаштування передбачає, що їм потрібно взаємодіяти, наприклад, з воєнкоматом.
Оскільки ми працюємо якби в рамках законодавчого поля, наша установа, то відповідно всі вакансії, які до нас надходять від роботодавців, вони передбачають легальне працевлаштування. І зважаючи на те, що частина чоловіків задіяна в мобілізації, на сьогодні у нас тим не менше виникає питання заміщення, повноцінного заміщення, оволодіння професій, які раніше притаманно вважалися більше чоловічими, наприклад, заміщення саме жінками, які навчаються новим професіям і готові працевлаштовуватися на ті посади, які наразі є.
Знаємо, що збільшилася кількість вакансій для ветеранів, для пенсіонерів. На які саме роботи запрошують українських ветеранів та пенсіонерів найбільше?
Щодо ветеранів чи любого шукача роботи, ми можемо говорити про те, що любий шукач роботи може вибрати для себе ту вакансію, яка для нього буде підходящою. А на сьогодні наш портал володіє інформацією про 220 тисяч пропозицій такої роботи. Тому все залежить від конкретного шукача і володіння його навиків і професіоналізму. Разом з тим, головна тенденція, ну, вона вже є сталою протягом тривалого часу, це більшість попиту таки стосується саме кваліфікованих робітників, які вміють, володіють навиками або управління транспортними засобами, або володіють навиками ремонту таких транспортних засобів, або слюсарів в комунальному господарстві, електрогазозварники. Тобто спектр професій, який на сьогодні затребуваний, він досить широкий, і левова частка – це саме для робітничих професій.
А які сектори економіки відновлюються найповільніше після повномасштабного російського вторгнення і яка ситуація з робочими містами там?
Я думаю, що більше, мабуть, такі компетенції, якби більше, наприклад, якогось іншого органу, або Держстату, або Національний банк України, який проводить масштабні дослідження. У нас же серед заявників вакансій представлені практично весь сегмент, це і органи державного управління, і переробна промисловість, транспорт, харчування, готелі, щодо туризму, правда, у нас і авіаційного сполучення, це вакансії, туризм менше, поступово проходить відновлення, а авіаційний транспорт, наприклад, у нас не заявляється з 2022 року.
Пані Олено, а на які вакансії от наразі дуже важко потрапити, ну тому що, умовно кажучи, вони всі зайняті. І чи є такі, на які погоджується дуже мало працівників?
Я скажу тут більше, можливо, в контексті того, що існує професійний дисбаланс, професійно-кваліфікаційний дисбаланс саме в регіональному розрізі. Що я маю на увазі, це те, що певний регіон продукує певну кількість вакансій, а шукачів, які, от, наприклад, до нас до служби зайнятості звертаються, їх в рази менше, ніж заявлено вакансій. Якщо, от, наприклад, до прикладу, це Львівщина, де понад 2000 вакансій заявлено роботодавцями швачок, а людей, які зверталися до нас і володіють цією професією, всього лиш було понад 1000. Тому тут оперативне реагування або навчити людину, або долучати до роботи на таких підприємствах людей з інших регіонів, на що також ідуть роботодавці, коли погоджуються на переміщення, от внутрішні міграційні процеси, назвемо так. Також, якщо, до прикладу, ще це електромонтери. Заявлено було понад 1600 вакансій, а серед шукачів, електромонтерів, які готові приступити до роботи, це було близько 300 осіб всього лиш.
Олена, а чи є у вас дані щодо військового рекрутингу через сайти праці?
Я можу сказати за нашу службу. В рамках домовленостей з Міноборони ми нам бачимо інформацію на певних площадках щодо пропозицій військових частин на заняття тих чи інших посад, але ми дотичні до саме цивільних посад, не бойових, і відповідно ми надаємо людям можливість доступу до інформації. Коли клієнти до нас звертаються, якби зосереджуємо увагу на тому, що існує і можливість працевлаштуватися саме за такими професіями.
Пані Олено, а яка наразі ситуація в Україні з безробіттям?
З початку року понад 200 тисяч людей зверталися за нашими послугами, і на сьогодні у нас 136 тисяч громадян України користуються нашими послугами, з них статус безробітнього мають 111 тисяч. Це ті, хто зареєстровані у нас в установленому порядку відповідно до чинного законодавства, як безробітні.
Які прогнози на розвиток ситуації на ринку праці у 2024 році, скажімо так, стримано реалістичні?
Стримано реалістично – це те, що бізнес вже адаптувався. Поступове зростання виробництва, поступове зростання торгівлі, налагодження логістичних цепочок також впливає на те, що збільшуватиметься кількість людей, які будуть залучені до роботи. Також ментально ми змінюємося, і якщо раніше люди, маючи певний професійний досвід, казали, що ми шукаємо роботу виключно ту, яку ми обіймали там посаду по 20 років, то сьогодні ці люди готові перенавчатися, готові осваювати нові професії і здобувати роботу, і здобувати заробітну плату. Тому ментальні такі зміни наші плюс роботодавців, я думаю, що в комплексі ми отримаємо більш-менш такий позитивний результат.
Пані Олена, ми дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олена Мельник, виконувачка обов'язків директора департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості, була з нами на прямому зв'язку.